Всім привіт, мене звати Федір Осінський. Я журналіст інтернет-видання 20 хвилин. Прямо зараз я знаходжуся біля лікарні номер 3, що на Дружбі. І буквально за кілька секунд я зайду всередину і ми перевіримо, як там дотримуються карантинних вимог, чи багато пацієнтів чекають своєї черги, і запитаємося в самих пацієнтів, як довго їм доводиться чекати. На вході одразу сидить медсестра і перевіряє всіх температуру. І одразу мене вона поцікавилася, куди я йду, до якого лікаря. Бачимо, людей поки небагато, за другий поверх. І будемо підніматися вище, будемо перевіряти інші поверхи. Доброго дня, молоді люди. Мене звати Федір, я журналіст інтернет-видання 20 хвилин. Скажіть, а як ви довго вже чекаєте на свого лікаря? Ну, тобто, ви зараз чекаєте, так?
Ви блогер, ви блогер.
Я не блогер, чому ж? Я представник преси, можу показати вам своє посвідчення.
Ну, я бачу, я вже зрозуміла. Ми чекаємо тут, бо але вона сказала, бо вона пішла кожен є.
А, тобто недовго чекаєте?
Ні.
Бачимо, пацієнт каже, що чекають недовго і, в принципі, на коридорах їх небагато. От ми зараз на першому поверсі. Це всі флюорографія?
Так.
Якщо у вас так багато людей чекає на флюорографію, це вони не записуються попередньо?
А чого не записується? Записують на рентген, правда, Тань? На рентген?
Маєте електронне направлення?
Ні, він
Ні, я поцікавлюся.
має, записують на рентген.
Якщо маєте електронне направлення.
Ага, а якщо так прийти?
З паспортом підходите в третій кабінет.
До речі, що заспокоює, пацієнтів і небагато, це по-перше, а по-друге, всі вони знаходяться в масках. Принаймні ті, хто заходить з приспущеною маскою, їх просять її вдягнути нормально. Наступний пункт призначення — поліклініка на вулиці князя Острозького. Вітаю. Я журналіст, я хочу перевірити, як у вас тут приймають людей. Можна?
Ви вже довго чекаєте на прийом до лікаря?
Хвилин 15 вже сидимо.
Це вас попередньо записували чи?
Мене ні, бо я була недавно, тиждень тому, то кажуть, до 10 днів воно дійсно.
Отже, тут в поліклініці номер 1 людей більше, але всі чекають, майже всі чекають в масках, за виключенням декількох старших пацієнтів, які приспустили їх на підборіддя. В реєстратурі мені розповіли, що пацієнти можуть приходити як за попереднім записом, так і безпосередньо без запису. Черги невеликі, але вони все-таки є.
І за ті черевики ми дали 700 гривень біленькі вперед. Що там вже шкіра так було, знаєш,
Як ми самі переконалися, на четвертому поверсі знаходиться доволі багато людей. Звісно, всі вони в масках, але на таку малу площу досить-досить багато пацієнтів. Там знаходяться сімейні лікарі.